Мені так прикро, коли я думаю, що будинок, в якому жив Чикаленко, а це поблизу Київського Парнасу, чи, можна сказати, прямо на Київському Парнасі, через будинок від будинку Косачів і інших наших зірок Лисенків.
Український куток був такий.
Так. І цей будинок, він достояв до тисяча дев'ятсот сімдесятих років, і його радянська влада, ну, просто от знищила. Тоді ще будинок Антоновича знищила, і тоді ж створювався після цього вже культ Булгакова. Да? Вже Київ у нас раптом був вже не Антоновича чи Чикаленка, а Булгакова. Ну і тоді цю вулицю навіть називали українською, хоча називалася вона офіційно Маріїнська Благовіщенська, але вулиця Українська. Тобто він увійшов в саме серце українського руху у Києві, ну і увійшов своєю українськістю і своїми грошима.
Ну, мені здається, великою мірою справедливо, це просто вселенська справедливість насправді, що зараз одна із центральних вулиць Києва названа іменем Євгена Чикаленка, і що найбільш,
Так. Замість
Замість
що найбільш
Пушкіна теж
Пушкінської.
приємно, так, що це якраз колишня Пушкінська вулиця, перейменована кілька років тому на вулицю Євгена Чикаленка.
важливо, так.